Слава Ісусу Христу! Минулого тижня було дуже погано моїй бабусі, їй сімдесят шість років. Раптово стало зле, і вона позвонила, щоб ми з мамою приїхали. Ми приїхали, і вона лежала в ліжку, була швидка, і потім лікар сказав, що був гіпертонічний криз. Тобто від, від тиску стало дуже погано і важко їй було рухатися, постійно нудило. Увечері я зателефонувала до отця Олега з проханням помолитися хоча б один раз за здоров'я моєї бабусі. Молився отець Олег, молилася її подруга, молилася сім'я. На другий день бабуся встала і почала поратися самостійно по господарству. В даний час стан в неї покращився, тиск хоч високий, але вона дає сама собі раду і не лежить в ліжку, а рухається. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за молитви.